Ти кажеш, є такі моменти, де я на себе дивлюся, я себе не сприймаю. І виходить, що тоді ти шукаєш, ти така, типа, ага, причина того, що я зараз якась не така в зеркалі, це відсутствие тренування або щось я там не докачала.
Да.
Але тут скоріше буде не в цьому причина, а буде причина в якомусь моєму внутрішньому стані. Десь, чим я там засмутилася, там я не знаю, що в мене там було в стосунках, і щось мене там, коротше, розстроїло, чи щось мені там не підходить. Десь якісь мої потреби не закриті, десь я не відчуваю себе там якусь хочу більшої реалізації, щось мене там от засмучує. Тут скоріше буде так, що внутрішньо особисто, внутрішнє, розумієш, емоції свої, стан, якби ми в тебе спитали, як ти себе почуваєш?
Мгм.
Та, а хтось би там вообще в нього там якийсь там, я не знаю, кожен раз перед місячними вона, коротше, максимально в мінусі там, наприклад, да, і в той момент вона починає там до себе придиратися. І пішла собі цей, знаєш, себе з цього стану херачить, грубо кажучи.